Ціна сім тисяч п'ятсот. Представляєте? сім тисяч п'ятсот. Кліо шість тисяч сімсот. сім тисяч п'ятсот. Демон якийсь вообще. чотири і два, повний привод. Вихлоп дуже крутий. І обвіз, напевно, це був колись Менсері, але зараз остались тільки частини його, а іменно оцей спойлер-накладка і нижня губа. чотири і два з газом, представляєте, ця машинка з газом, слухайте звук цей. В пам'ять! Повний електропакет, електрорегулювання, підігрів та складання зеркал. Є тут електропривод сідушки, шкіряний салончик, руль шкіряний, мульти, пробігу двісті п'ятдесят сім тисяч, але тут було замінено двигун, так що м-, можна не волноватися. Так, у нас тут коробочка автомат, здоровий монітор, парктронічки on-off, кнопочка оп, відкривається бардачок, багатозонна кліма, підігріви сидінь всіх чотирьох сидінь, спаси і сохрани, все чітко, подстаканник, телефон хтось вкрав, але тут ще можна докупити телефончик, тут також подстаканничок, читай книжку, читай книжку, щоб нічого не поламати, правильно, от під цими, під цією всією. Да, ще й тут є ніша, ого. Это нітро, я надіюсь? Ну, я не нажимав нічого. Нет, нічого не нажимав. Позаду у нас є, що це? Це мач... Ні, це не мачете, так називається це. Воно подушечка, підігріви сидінь, багатозонна кліма, два прикурювачі на дванадцять вольт і третій ряд сидінь. Багажник я вам не покажу, бо він не відкривається. Шторочка хопа на місці. Попільничка, опа, підсвіточки, все як треба. Тут теж підсвіточка. І музика тут босе. Боус музичка, чітко. Блін, виглядає вона реально класно. Вихлоп на заряді вообще. Тачка реально на заряді. Так що, якщо ви хочете взяти собі на літо якусь тачку поганять із е, акваріумом. Акваріум іде в комплекті. Якщо зацікавились даною автівочкою, приїжджайте за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всіх чекаємо.